Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знову ми на своєму участку. Приїхали зараз обробляти нашу лохину. Температура у нас вже приблизно йде десь 12-10 градусів тепла, вночі десь 3-5. Ось. І час обробити нашу лохину від грибкових захворювань і від різних шкідників. Лохина поки в нас не розпустила свої бруньки, можна ще обробляти мідними препаратами, ось такими як Мідян Екстра. Мідян Екстра ми використовуємо оці два пакетики на 12 літрів води. Також додаємо до нього прилипач 15 мг на 12 літрів води. І будемо проводити обробку, нашу весняну обробку. Ось. Медян Екстра — це хороший фунгіцид, він йде контактний, діє проти всяких грибкових і бактеріальних хвороб. Обробку потрібно проводитися у два етапи. Тобто сьогодні ми обробимо, а потім обробимо через 10 днів, якщо не буде в нас приморозку, якщо погода буде така, як зараз. Обливаємо повністю наше стебло, щоб воно покрилося роствором кожного корчика. Корчики у нас це двохрічні, осіння була посадка. Кому було цікаво, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами, за вирощування ягідної культурою та догляд за нею. Всім дякую за увагу.